Українська альтернатива 20 – молодий аукціон. Його спеціалізація це андеграунд, художники, творчість яких так чи інакше пов'язана з протестом проти існуючих у живописі і в соціальному житті. Канонів проводиться українська альтернатива в шосте. Кожна підбірка в нас завжди лічається якимись цікавими новими іменами. А бойма художників теж основних імен да, не міняється. Украинская альтернатива от 60-х до 80-х. И безусловно, те современники, которые работают в русле сегодняшней, и альтернативной и арта. Большая бойма работ как раз у нас представлена 90-х годов. Этот. Но мы как раз акцент сделали все-таки на новой волну живописный заповедник Парижскую коммуну. То есть есть представители так называемого объединения сквотно олеговской Топ лоти шостого аукціону це роботи Олександра Гнілицького, Сергія Панича, Анатолія Криволапа, Матвія Вайсберга та інших. Найдорожчим лотом стала картина Лебедине озеро Сергія Панича. Стартова ціна 23 тисячі доларів. В чому ж альтернативність цього аукціону? Спитаємося у фахівців. Я думаю, що альтернатива є. Реально, а все таки заключається на в тому, що. Подняти пласти андеграунда 60-70 годов. Здесь много імен, которые реально ні на одному другом аукціоні не присутствуют. Считаю, що сильной стороною «Дуката» является именно украинский Український андеграунд іменно і коль де парі. І не лише мистецтвознавець оцінив перед аукціону експозицію. Колекціонери також голосують за неї і не словами, а гаманцем. П'ять робот вибрав. Опять да, п'ять. Тепер... Хватило. Класно. Ми перші дізналися про те, що колекціонер придбає на аукціоні 5 рубль. Вибрав, це не значить, що купив. Тому що, може і запекла боротьба можуть підніматися в два-три рази, так сказати, ціни. Тому, ну не факт, що то, що вибрав, купив. Но, в общем-то, ну, історія учит тому, що від 60 до 80% обычно покупається. Іногда 100%. Ну що ж, про успіх поговоримо після аукціону. А от про якість організації процесу можемо сказати вже зараз. А мені дуже подобається. Мені подобається, во-первых, по люди, кото робити, во-вторых, мені подобається подборки. Тому що ну я на багатьох аукціонах буваю, как бы, І вот, ну такого душевного комфорту, как бы, да, я там не получаю. Колекціонер приходить за душевним комфортом. А от антиквар Миколи Білоусов – ні. Його око прискіпливо слідкує за розвитком акціону. Я їх знаю з початку їх кар'єри. Я присутствував при їх зарождженні і Я завжди хочу дивитися на їхній рост. Цікаво, Може, шановний антиквар розкриє нам таємниці скаже декілька слів про свої професійні спостереження. Ну, починалось, як завжди, з класики, а медленно прийшло, к тому що цікавить сучасне общество певну часть. Отже, у української альтернативи є усі шанси увійти в історію українського арт-процесу. Я не думаю, що у України буде якась своя арт-історія в настоящий момент настоящем дететіпічна е вторична ситуація. Ми намагаємося догнати всем, яке упущено в силу специфіки нашої історії. Звучить песимістично. Хотілося б додати трохи світлих фарб. На прийде і ми станемо, як ми становимся медленно демократичною страною. Як ми медленно цивилизовываемся, точно медленно то точно також і здесь ми будемо медленно розвиватися і чего-то Когда-то ми будемо кем-то значимими. Приємно слухати це чехівське пророцтво щодо майбутнього. Але повернімось у день сьогоднішній. Які роботи, на думку антиквара, є гордістю шостого акціону? Там є маркет сільська робота, велика. Я таку роботу сільську більшу не бачив. От той, хто її купить, якщо він її купить, він да? може з часом вияснити, що він купив дійсно значиму роботу. Але найголовніше, що відрізняє аукціон «Українську альтернативу від інших, це не лише підбірка робіт, а й його публіка, та особлива демократична атмосфера. Атмосфера це те, що організувати не можна. Це то, що рождається какби в результаті спілкування, в результаті того, що люди бачать щось созвучне їх настроєння. Приходять люди, яким дійсно цікаве мистецтво, мистецтво альтернативне. Мероприятия. В общем, на светскую тусовку как таковую гламурную не похоже. Оно похоже скорее на клубную вечеринку.